Всім привіт! Сьогодні 3 листопада. Зимно. Десь до години 12 все було в інеї. Ми нікуди не рипалися, сьогодні неділя. Мали їхати. Ні-ні-ні. Ну так як минулий раз. От пеньочок то його з дуплом під циліндр. І так його зажени з лівої сторони в самий куток. Поняв, щоб він по діагоналі став. Мали їхати в район Броди Радивилів. Паршиво. Що ти робиш? Доломиш його. За касіком. Ну як і за касіком? Їхати торгуватися з дядьком. Цього. Але, ну, чемний дядько попався, сам віддзвонився, що щось там вони передумали продавати, щось там таке во. Чесно кажучи, я й не дуже горю бажанням. Я би там, може, кілька років назад щось би переконував дядьків. А зараз в нас на сьогоднішній день такого типу мотоциклів є десь біля 10 штук. І вони вже не продаються. Ну, як сказати, не продаються. Ну, ситуація така, що трохи не до мотоциклів. Вони їхали всі фактично на Європу. А зараз вже Європа хоче, як мед тою ложкою, хочуть по такій ціні, як ми продаємо такі корчі. Хочуть, щоб вже були відреставровані. То ж, звісно, справа нереальна. Ну, як для кого, скажімо так. Ми поки що консервуємо наші мотоцикли, ці ретро-метро. Буде колись якийсь клієнт, то буде, а так поки що їх просто ховаємо в приміщення, щоб вони не замакали, не домарновувалися до кінця. От бачите, вже на дворі майже пусто. От ставимо там отих півтора мотоцикла. Так, щоб десь як буде бажання покрутити саме такого мотоцикла. У нас є три мотоцикли на ходу. Не бачу сенсу зараз гаяти час, збивати пальців коло них. Так що плани в нас різко помінялись. Ну, неділя. Зараз поїдемо ще в селі, доберемо запчастів до січкарні. А там вже будемо бачити. Роботи та її, звісно, як завжди, у всіх, я так думаю, особливо хто має діло з землею, то робота безконечна. То сіяти, то збирати, то молотити. А саме нецікаве, коли... О, йо-моє! Я нагадав, що в нас того болта вже перегризло. Ой, його вже нема. Добре, що, блін, почав відео знімати. Маркіян, є ще одна хвороба. Треба того болта замінити на ресору. Але може ми ще сьогодні відмучимо, в неділю не хочеться Не хочеться стукати, грюкати. Отака штука. Заготовляємо дрова, ріжемо садок. У нас таких по садках пропозицій є кілька штук. Серйозно задумуюсь на рахунок арпала такого автономного, ну, що своїм двигуном. Бо колись дуже хотів купити арпал такий до трактора. Ну, знаєте, подрібнювач гілок на такі патички. Сантиметрів 10-15. І зараз тих гілок є багато, а дрова дорогі. Ну, тільки з тим арпалом проблема, що треба мішків багато, то в мішки воно пакується. Ну все, бувайте здорові. Сьогодні от у нас такі, думав, буде контентик познімати, розказати про свіжий мотоцикл, навіть якби ми його не купили, а просто показати, як вони в дядьків в хліві зберігаються. Часто бувають такі випадки, що, знаєте, приїжджаєш до дядька, дядько загинає там ціну тисячі доларів в прямому сенсі за мотоцикла, а приходиш, дивишся, мотоцикл стоїть по мотор в гноєві, в прямому сенсі. Ну і от висновки які. Якщо людина думає, що воно щось коштує, то має то належно зберігати. Хоча би, нехай воно навіть того не коштує. А то тако в гноєві або десь закидано якимись дровами. І давай. Ну що чекаєте? Закривайте двері, чіпляйте прицепа.
Машина більше нічого не грузить?
Машину ні. Хоча можна було б тих скатів накидати в село.
Пізно вже машина.
Деня, відкрий. Накидай тих скатів в село. Десь будуть на одіянні хлопці збирати, то віддамо. Осторожно! Тільки резини та й не бери, то кум просив. Ну, ти його резини з сідушок, кум просив на розпал. То ти в чистому, Маркіян? Зараз вимастися, капець. Просто так покладіть, щоб воно було як для уплотнення, що в случай впаде мотоцикл, то щоб воно нічого не побило. Отаке от діло. У нас ще роботи багато. Малини ще не змолотили, не змолотили через те, що не зроблена січкарня. Вони одне за друге чіпляє. Ну все, бувайте здорові, нам щасливої дороги, а вам всього-всього хорошого. Бувайте, ми їдемо.